Всім привітики, мої любі! Така гламурна сумочка, і в ній якраз таки е, порожні пляшечки, баночки. І зараз я вам по категоріям розкажу, що ж у нашій сім'ї закінчилося. А закінчилися ось такі біодобавочки. Ну, е, перше, і те, що я вже неодноразово купувала, це ось така баночка, це алоє гель від Лівести. Тут пів літри, але воно дорівнює двісті до одного. Тобто концентрата тут в одній ложці звичайного алоє двісті аж сили. Представляєте? Концентрат є концентрат. Від італійської фірми Pharma Life. Ну, а імпортер, звичайно, Лівеста. Закінчилася ось така фолієва кислота. Це у нас була гуманітарочка, це ще у період війни. Цю гуманітарочку ми отримали. Ну, і я пропила, бо в мене гемоглобінчик низькуватий і завжди треба його поповнювати. Тут у нас було сто таблеточок. Ну, звичайно, я по одній приймала, потім була перерва і потім знову доприймала. Ось такий від Force Factor. Це у нас іде біодобавочка з iHerb. Ось отака баночка. Це був пробничок. І тут тисяча іде вітаміну Д три і К два сорок п'ять міліграм. Приймали і я, і малий. Чоловік якось чи забуває про ті біодобавки, але не любить. Закінчився ось такий баночка Resveratrol. Це у нас потужний антиоксидант, мої любі. І дев'яносто капсул тут було. Екстракт червоного вина. Класна штука. Звичайно, ти не перевіриш, ну, як діє антиоксидант, але те, що я не хворіла так серйозно за зиму, каже про те, що, ну, ресвератрол діє. Ось так, мої любі. Ну, а зараз замість цих біодобавочок я приймаю ось отакий е, комплекс Клан тисяча, Фіткод. Е, тут у нас е, Є комплекс для того, щоб більше жовч виділялося, для того, щоб е, харчування було е, ну, швидше. І е, якраз таки тут є клевера екстракт, мої любі. Ну, ось так, подивимося, як воно в мене що піде. Але тут дев'яносто капсул на дев'яносто днів, бо крім мене е, оці капсулки ніхто не приймає. Дивіться, які вони величенькі такі капсулки. І кожного дня я от зраночку їх приймаю. А далі будуть інші е, порожнячки. Ну що, мої любі, закінчилися ось такі порожнячки. Це нейтралізатор запахів домашніх тварин. І ще отакі, саме для домашніх тварин. Е, ну, я так е, подумала, навіщо переплачувати, бо ці в два рази дорожче. Взяла звичайний ось такий Едем Home, лавандове поле, освіжувач повітря. Ну, звичайно, так як е, така, ну, вже е, сильно лаванда, воно не пахне, але використовувати будемо. Аромат е, тварин, ну, е, прибирається, тому чому ото переплачувати? І, звичайно, оцей нейтралізатор тут був прям такий ядучий аромат апельсину. І Маша кицюня наша не дуже це їй подобалося. Е, так, закінчилася ось така фарбочка. Е, це у нас йде червоно-шоколадний трюфель. Так, е, краса, волосся, ну, гарне таке, відлив такий червоненький. Але, але, мої любі, не зафарбовувалось так, як треба. Тому я знову взяла шоколадну глазур. Думаю, зафарбує, бо в мене така стійка сивина, волос дуже щільний, тому якраз таки знову повернулася, ну, ось до таких темних тонів. Тепер, мої любі, закінчилося ось таке рідке мило з алоє. Взяла персик, не буду показувати той персик, бо там чоловік плющиться як утка, тому ну, будемо так вирішувати цю проблему, що ви мені повірите, бо мило потрібне рідке, і його, звичайно, що я купила на заміну. Ось отаке довго закінчувалося гель турецький Для того, щоб бритися, це малий використовував, чоловіку не сподобалось. Він вибрав Арко звичайний, сказав, любий купи, тільки не цей. Ну, а цей прям пах так, як турком, чоловіком, таким парфумом стійким. І для бриття він непоганий. А тепер те, що закінчилося просто з мережі Аврора. Закінчився ось такий Акс, Non-Stop Fresh, непоганий, але зараз малий використовує, зараз вам покажу спеціально. Боже, не беріть той аромат, це просто ми, коли малий набризкається на роботу, ми той аромат вивітрюємо, ну, дуже вонючий, так скажімо. Ось він який взяв, гляньте, називається Epic Fresh. Це реально страшний аромат якогось дідугана, стійкий, шипровий, прям фу, ну, вонючка, чесно вам скажу. І, ну, як жінка не рекомендую. Оцей попередній е, шкіра і, і печиво, отак тут написано, Leather and Cookies. Ну, набагато приємніше, і мені він подобався. І не так е, е, аромати розповсюджувались, непоганий. Ось такі е, дві штуки, я їх використовую. Це у нас іде від Доктор Клінік з вітаміном С, денний крем, тобто можна його і під макіяж. І також використовую зараз ось такий Доктор Клінік колаген, інтенсивна сироватка. Непогана, гарна. Що крем рекомендую, що колаген. Тому, ну, придивляйтеся і замовляйте Доктор Клінік. Бо це теж Турція і теж те, що треба. Використовую ось отакий від Ловіт колаген Є серум. Це у нас іде сироватка від, від Ловіт. І зараз вам її покажу, мої любі, покажу, покажу, розкажу, де ж вона. Ось вона така сироватка під очі, але вона як вода. Не знаю чому. Ота сироватка з колагеном, що для обличчя, мені більше вона подобалась і більш така класнюча. А це, ну, так скажімо, такое, такое, е, вода, вода водою.
Від Ловіт також викидаю резиночки, брала чорні. Ловіт, він виробляє зараз дуже багато крабиків, теж рекомендую їх. Ми багато чого купляємо від Ловіт. Ось такі зубні пасточки закінчилися. Це з Аврори брали. А чому не треба ж переплачувати? Ліріні, така як ось фарбочка, непогана якість, норм. Рекомендую. Те, що у мене закінчилося з декоративки. Ось такий від ел сі еф, дивіться, пудра, я її прям вигребла, як ото кажуть, від корки до корки, все використала, непогана, гарна пудрочка. І нова у мене пудра, зараз вам скажу, скажу, ой, зараз вам покажу. Теж дуже класна, Єва Колор. Я прям в захваті від цієї пудрочки. Дивіться, який колір, мій такий, під такий колір обличчя. Рекомендую. Оця штука, вона куплялася на початку повномасштабного вторгнення, коли рашка на нас напала, і десь через два місяці, бо місяць точно нічого не куплялося, а потім я накупила і тінюшок, і там оці підводки, але одну підводку я змазала чорну, а ця так і була засохша, ну так вона в мене і ну, якось валялася, валялася, і ось я її знайшла, ну я її не використовувала. Дуже класна оця ось помадка, бачите, який колір такий е, ходовий, я від Фармасі використала повністю, а на дні там залишилось, я спробувала е, пензликом, і що я вам скажу, як пісок на губах, тому викидаю і не довикористую. Цю теж дуже використала, консилер від Ловіт, е, теж, е, ну, вже не видно тут, але, е, чесно вам скажу, класна штука, якби було ще, бо кудись вони всі зникають, штуки, вже такого не бачу. Бачу інші, е, але ну, їх використовувати не можна, там якісь тона у консилерів темні, а під очі треба якраз таки світлі. Тому Ну, не хочу їх купляти. Що ще? Купила в Аврорі недавно, використала, залишилось там трохи і думала е, довикористати, але вже вона так не працювала, не шумувала. Класна штука, але на один раз. Закінчилися подарунки, ось такі прокладочки. Це у нас пробнички. Дівчинка мені підогнала Лібрес. Ну, Лібрес, як завжди, поза конкуренцією, класна штука. Рекомендую, мої любі. Ну і ось такі пробнички від Фармасі закінчилися, від Акне і е, е, от, от, отакий пробничок теж непогані води. Але самий такий шикарний пробничок — це Нейв. Такий пудровий, класний аромат. Як буде знижка, я б взяла. Рекомендую всі аромати від Фармасі. Ну, мої любі, ось таке було використання за місяць. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.